Всім доброго ранку. Тошечка, і тобі доброго ранку. Я думаю, що можна сьогодні його вже випускати. І він вже дуже таки проситься на вихід. <laughs> Да, проситься вже на вихід. Я його привезла позавчора ввечері. І цілий день вчора він просидів в клітці. От тут у нього така конструкція, бачите, я багато всього тут поставила. Ну, оце, мабуть, не знадобиться. Ладно, нехай поки що стоїть. Я думаю, що він отут буде сидіти, отут от сюди буде. Ну і отут от. Та шонечка, можеш виходити? Да. Я тебе відкрила, да? Ти так просився? <laughs> Я думала, він одразу вийде. А він сидить, думає. Ти сидиш, думаєш, да? Думаю, може повернути оцю штуку отак? О! Ну, конечно, сразу сюда. А надо сразу сюда. Оце я цього і боялась, що він буде летіти і сідати от сюди. Це погано. Не лети туди. Давай, привчайся, що в тебе отут місце твоє. О, отак. Да, отак. Отут ти сидиш, лазиш, тут у тебе є чим займатися, да, то що? Є чим займатися. Можна перелітати на клітку, розминати крильця. Да. Але буде він <laughs> висіти отут на вікні у мене. Да? Та що? І обкакувати скло. Так, я хочу вийти, а то, що хочу залишити тут. Ну що, будемо спостерігати, чим він тут буде займатися. Буде намагатися він сюди вибратися. Ой, так, хвостик. Витрусив хвостика, та. Звісно, коли там все побудується і я йому зроблю затишок, йому там буде більш комфортніше. Ну, поки що так, в мене не було вибору, треба було вже мені його забирати, бо він там взагалі сам один сидів. Маша поїхала в Київ, переїхала. <laughs> І я тут дуже багато часу, а він там сам сидів. От. А в кімнату не хочу його випускати, ну, самі розумієте. Свіжий ремонт. Правда, в принципі, тут немає у нього таких якихось місць, де б він міг щось пошкодити. Ми навіть ролети е, причепили дуже високо так над цим, щоб він туди не міг Сісти, типу, зверху і щось гризти. Може він сісти на кондьор, може він сісти на бильце ліжка і, в принципі, нічого там страшного він не зробить. Ну, єдине, що буде, звісно, какати. Може сісти туди наверх на дзеркало, але дзеркало я, в принципі, можу і в коридор прибрати, туди він не буде лізти. Може сісти він на телеку тут, тут зверху. Ну і теж, ну, максимум, що, то це накакать він може. Ну, це не страшно. От, тут на кухні йому нема за що чіплятися. Єдина небезпека – це газ. Ну, це і там була така сама небезпека. От, ну і що тут? Нічого такого, що він міг би пошкодити, немає. Так що, в принципі, можна його і сюди випускати. Але я ж, звісно, звісно, не хочу, тому що, ну, кімнати, я думаю, для папужки отакої достатньо. О, для того, щоб він там міг літати, якось розминати крильця. Е, ну, це взагалі космос, ну, багато місця. А, ну, і там пір'ячко там, какашки там, і це все локалізовано. Звісно, якщо я його буду випускати сюди, то, ну, мені треба буде більше всього прибирати. Звісно, я б цього не хотіла. От, думала, можу сюди йому поставити його е, присадки, але е, коли вітер, тут з вікон дує. Ми будемо викликати ще, е, щоб налаштували вікна, щось, може, тут виправили. І тут, і там, ну, прям вітер, тому, ну, не знаю, це небезпечно. На вікнах у нас москітні сіточки вже стоять. Все тут все безпечно. Ой, яка погода класна на вулиці. Краса. От, там у нас ще балкончик є, ну, там ще закрита ролета, але ну, на, на тому балконі теж нічого такого немає, щоб він міг пошкодити. От, коридор, коридор. Тут навіть на шафу він не зможе сісти, бо там немає як. Причепитися може хіба що туди на дзвоник і на роутер, який поки що висить, ще не доробили поличку. Ну, я думаю, що тут взагалі він сюди літати не має, бо там не цікаво для нього. Тут є один ще балкончик, тут теж шафа у стелю, нічого такого. Ну і Тут ніде він зачепитися не може, на батареї може посидіти. От. Е, небезпеки такої, там, щоб щось погризти, я не бачу. Ну, принаймні, поки що. Тут на куточках у нас е, захист є. Е, ну, коротше, куточки металеві. Так що ні, ніяк нічого. Тут теж. Це кварц-вініл, тут нічого він не погризе. Нічого не погризе. Нічого не погризе. Ну, коротше, є шанс, що можу його випускати. Але, звісно, це мені буде гемор з прибиранням. Тільки через це. Ну і сенс. Він прилетить, просто сяде і буде сидіти. І срати. <laughs> Так само він і там сидить. Так що такі то у нас справи. Він чухається, на клітці сидить. Добре, зараз йому зайду, заміню е- водичку, поміняю поддон, помию. Да? Ташунька. Ташунечка, птічка моя. Що ти? А дивись, отут твоя паличка, яку ти гризти любиш. А вже накакав на підлогу, да? Накакав вже. Є чим тобі тут займатися, да? А, повітря тут достатньо. От я тут спостерігаю за температурою в цій кімнаті, за повітрям і так далі. То все, ну, типу, нормально. Воно гризе паличку, все чітко. Так, цю штучку хочу залишити. Поддон і водичку поміняти. Корм поміняла. Да, Ташунь? Все чітко у тебе тут вроді. А ще як я тут все дороблю, як хотіла. Так, ладно, треба дві руки. То взагалі буде чудово все. А, яка паличка смачна, да. Яка, як цікаво тут щось робити тобі буде. От там ще оцю штучку, сподіваюсь, буду, буде гризти він, да? Будеш гризти оту штучку. Отут, от дивись, отут. Бачиш? Тут. Не бійся. Там штука, її можна гризти. Хочу, щоб він її просто побачив і зацікавився. Це він любить гризти дуже. Давай, іди сюди. Та йди сюди, не бійся.
Ну, все, поки що так. Поки що так, да, Тоша? Віточку б тобі сюди якусь, да? Я, може, сьогодні тобі принесу віточку з листячком, щоб ти гриз її. <laughs> А так, хорошо. Ну, бачите, все пройшло чудово. Тошик пішов по підлозі. Я вчора підлогу вимила, просто з водою. Тут мила, мила оцю підлогу з Містер Пропер, додавала в воду. Ну і він же не змивається потім. А там у нього помила без нічого. Так, він прохід знайшов, я там щілинку залишила. Зараз він в ту щілинку, мені здається, буде намагатися виходи-, виходити. Ні? Зняла я там йому вниз оці його присадочки, бачите? Ну там чисто, там нічого немає. Так що може облизувати вообще без проблем. <laughs> Так смішно. Він як котик там ходить. А от скло, Тоша, я ще не мила. Так, щас вийде. Пхне ногою, зараз воно трошки ще відкриється і вийде. Блін, облизує. Щас в клітку підеш, Тоша. Політав трошки і в клітку. Нет, нет, сонце моє, зараз виходити не будемо. Знаєте, двері, бачите? Закрию. Все. Звісно, я потім його випущу, щоб він політав. Ну, якось. Не сьогодні, не завтра. Мені самі цікаво, щоб він політав тут. От, але то не на постійній основі. Будиночок твій там. Так, да, а от там ще пилюка. Коротше, треба його в клітку заносити, я поняла.
Ташуня, ти ж трошки розм'яв крильця. Тепер давай, я поняла, що мені треба ще домити тут все. І потім будемо гуляти. Давай. Да, да, да. Ага, не хоче, да? Не хоче. Надо в клітку. Все. Я тим паче зараз буду уходити з дому. Я так і думала, що він трошки сьогодні погуляє. Я його назад засуну. Бо все ж таки, ну, я хочу за ним поспостерігати подовше, що він тут буде робити. Там розетки є знизу. Да? Щоб я нічого тут не провтикала і все врахувала. Для цього мені треба бути постійно на контролі. А я зараз буду уходити, тому його прогулянка на сьогодні закінчена. Може, потім повернуся ще раз його випущу. Попротираю тут от оці, бо тут, бачите, пиль дуже збирається, а я підлогу помила, а оці штуки не дійшла туди ще. От, і скло, бачите, в таких розводах. Ну, його мили, коли ставили, так просто тряпками помили. А треба, ну, добре це все встати, помити якісно, бо він же ж буде облизувати. Отут буде сидіти і сюди лизати. Я вже поняла, <laughs> як це буде. Тоша, щось я про це не думала, коли ми ці двері ставили. Ну, а що? Ну, інших варіантів тут не було. Йому ж треба було, щоб було денне світло, тому і оці перегородки, в принципі, придумані були, щоб тут було прозоро йому. От, у мене сніданочок тут, тут. А Тоша за мною спостерігає.